Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про Lorraine 50 t. Танчик у нас з Battle Pass, 9 level, акціоночка, француз. Важкий танк, але по його корпусу, по його бронюванню, а так зрештою і не скажеш. Апаратурка, в принципі, не дуже комфортна, не дуже приємна, у неї є низка недоліків, зокрема, дуже-дуже довга перезарядка і непритомно погана стабілізація, як для 120-го калібру, але при цьому апаратурку не можна назвати прям мега поганою, вона скоріше просто нижче середнього, а від того банально не потрібна. І для її апу є буквально декілька варіантів, хороших, притомних, шкода, що Wargaming абсолютно байдуже і він не буде цього робити, але я, якщо не забуду, обов'язково про них згадаю. Починаємо з наборів обладнання, загартування, стабілізація і досилач. В другу збірку можете закинути замість стабілізації, в принципі, турбінку, але прикол в тому, що в танка дійсно непогана швидкість, він максималку свою не набирає, принаймні нормально не набирає, да, не з гори Хіммельсдорфа, а от по прямій поверхні він нормально її не їде. І прикол в тому, що турбіна йому не сильно необхідна, а от зі стабілізацією і без стабілізатора спостерігаються певні труднощі, і навіть зі стабілізатором через довге зведення стрільба на цьому танку не стає якоюсь прям мега комфортною, тому все ж таки бажано стабілізацію лишити. Польова модернізація в першому перше, само собою в другому зведення, в третьому мінус арта, в четвертому плюс 2 км до максимальної швидкості назад. І при цьому всьому закидуємо в спеціальну комірку слот під те, що ви собі поставили. Якщо турбіна, то рухливість, якщо стабілізація, то само собою вогнева потужність. Екіпаж, він у вас на екрані, це у нас 4 людини, командир виконує роль радиста, всі інші окремо. Чому так невідомо, при тому, що танк у нас відноситься до гілки AMX Млехи прокачуваного, і там у нас 5 членів екіпажу, а тут чомусь 4. Чому так невідомо, хто це робив невідомо, та й взагалі гра дуже класна, якісна і, само собою, профпридатно зроблена. Подивилися, вивчили, переходимо до бронювання даного апарата. І тут все дуже-дуже неприємно в деяких місцях, а в деяких місцях навіть непогано, але шкода, що цих місць замало для повноцінної відігровки в реаліях сучасного рандому. Починаючи з НЛД. 208 наведеної, ну, в принципі, звичайне НЛД, нічого особливого в ньому немає, пробиватимуть здебільшого всі, з ким ви граєте, окрім слова рикошет під деякими кутами. Само собою, ви отак зараз не дивитесь, да, коли там виникає слово рикошет, тому що я дивлюсь на нього дуже сильно близько, а якщо ми трошки віддаляємо, стріляємо отак в цю зону, само собою там буде залізобетонне пробиття в ці 200 нещасних міліметрів. ВЛД 90 номінала, щучий ніс, як не дивно, при тому, що це у нас француз, і само собою на виході ми отримуємо там, ну, 150 міліметрів броні, що само собою говно, і рватиметься абсолютно всіма, з ким ви граєте на своєму левелі, і навіть левелом нижче, і навіть двома левелами нижче. Єдина зона, ось там, де, не знаю, лючок механіка водія, чи що воно таке, вона само собою також пробивається, але під певними кутами там уже починається Починає, перепрошую, з'являтися слово рикошет, ну і в принципі це інколи десь якось там, коли ви граєте від кутів, може вас врятувати, але ситуації ці вкрай рідкісні. Бортова проєкція 40 мм, нижній борт 30, це взагалі фаршмачна історія, тому що поставили притомний борт, і можна було б танкувати бебехи під рикошетом, що ми робимо верхнім бортом, але ж при цьому нижній пробивається по правилу трьох калібрів всіма гарматами вище 90 калібра. І ми не забуваємо, що це у нас важкий танк. І якби для середнього це гавьоний борт, а для важкого так і поготів. От, ну і при цьому всьому не забуваємо, що через вкрай поганий номінал ми сюди будемо шити цей танк кумулятивними снарядами на вильот, навіть під таким ось кутом. І при цьому всьому не треба також забувати про те, що у нас вилиця ослабляється ще більше, коли ми стаємо в подібну позицію. Одним словом, танкування бортом на цьому танку, саме якісне, притомне, комфортне і регулярне, для нас повністю закрито. Через, зокрема, інші особливості будови корпуса, такі як щока. Лобова проєкція башти. Знизу під маскою гармати 250, по краях там 270-300 мм броні, при цьому всьому справа зліва від маски гармати 300, 300 плюс, під 400, ну і з самого краю буде само собою слово рикошет. З іншої сторони аналогічна абсолютно історія. Маска гармати. По обідочку там від 270 до 300 мм, місцями під 600 з гаком міліметрів броні, плюс слова рикошет. Це класно, круто, прикольно, добротна маска, відверто кажучи, реально непогана. Вона тримає удар, і при цьому по центру в ній там 300-350 мм броні, залежно від того, в яку саме зону і на якому типі снаряда ви дивитесь, місцями воно взагалі під 400. Кругальок гармати він присутній, але в ньому 300 мм броні, що само собою класно, круто і прикольно. Дах башти 60 мм, лючок присутній, 95 мм броні, 170 наведений плюс-мінус, але він розташований прямо позаду, він доволі невеликий, і само собою там, коли ви граєте від своїх кутів, отак стаєте, його вже навіть фактично і не видно, тож поганого в ньому нічого такого немає, скоріше просто невеликий масюсінький такий недолік у вигляді вразливої зони. І, до речі, поки не забув, надгусенева полиця присутня, але в ній 40 мм, і це доволі сюрреалістично, тому що зазвичай така надгусенева полиця танків, в яких нормальний там борт 100 мм, там 150, як рубка в Бадгера, скажімо, да? А тут у нас борт 40 і надгусенева 40. Ну і якби <laughs> якась така от цікава дилема виникає в голові, коли ми дивимося на ці всі циферки. Поїхали в бої, підсумовуючи по всьому вище сказаному про бронювання. Корпус максимальне говно, НЛД говно, ВЛД говно, бортова проєкція, само собою, також говно. При цьому башта може тримати удар, вона непогана, вона реально класна. Вона для 9-го левела цілком конкурентно спроможна, ну і загалом грати від неї доволі таки приємно, будьмо відверті. Але шкода, що тільки башту нам і завезли, нічого більше. Було б там у ВЛД хоча б міліметрів, ну, 170, ладно, 170 перебор, 150, та щоб там якісь вісімки можна було оттанчувати, та ще щоб від кутів вона рикошетила. Ну окей, ну але ми всього цього само собою не маємо. От, і корпус, коротше, говно.
Максималка 60 вперед, 15 назад. Їде він їх тухлувато, ну, типу, загалом він буде їхати нормально, але максималку свою набирає поганенько. У нас Йосип спить, мені через це доводиться призупинитися. От, і зараз все з горки, можливо, ми якось там піднаберемо, але як ви бачите, ось 30, 35, там, дай Бог, зараз 40 ось буде, і це, ще раз я вам нагадую, з горки. Ось 45, і да, дійсно, можливо, десь до цієї ось точки ми наберемо там свої 60 кілометрів, але це не точно. От, тому загалом швидкість, зокрема максимальна, це окей, а от динаміки йому, будемо відверті, бракує, що доволі дивно для подібного бронювання, адже танки подібної формації повинні літати по полю бою взагалі без всяких там приколів, без всякого там слова але, і так далі, і так далі, і так далі. А при цьому всьому по гарматі 120-й калібр, Альфа Страйк у нас 400 одиниць, базова ББХ пробиває 264, класно, круто, добротно, польот 1067, спеціальний підкол пробиває 308, польот 1334, фугас пробиває 65 мм, дає альфу в 515 одиниць і летить так само, як базовий бронебійний снаряд. Така сама лорка, до речі, я її стріляю в зону, яку я її не пробиваю, але кинув на абум, можливо, вона трошки стане агресивнішою, да, і почне більш помилятися. Ну, вона якби помилилася, але є нюанс. Да, і у нас, до речі, все погано, у нас тут буквально два танка, це я і ще один, тому, по-моєму, бій у нас завершений, бо Йосип, який на початку бою тупо стояв АФК, зараз з катком дасть. Да, само собою, і не тільки з катком, ще й з боєукладкою. Тому ми, мабуть, вже будемо відступати потихеньку, в цьому є певний сенс, тому що мене зараз тупо запушить два чувака. Ну і приємного в цьому, вочевидь, як ви розумієте, дуже-дуже він мене чекає мало. Зараз ще раз боєукладку виб'є, не вибив. Ну і якби добренько, все, ми порозмінювались, пора, по-моєму, відступати, тому що дійсно нас зараз будуть перепушувати, тому що у них команда <laughs> приїхала, грати бій, а мене не приїхала. Ну, отака от вона весела, класна гра. Ой, господі, да. По гарматі продовжуючи, перезарядка в межах 10 секунд, трошки довше, трошки менше буде, залежно від того, що ви собі поставили, яке обладнання і так далі. І це непритомно довго, будемо відверті з вами і об'єктивні, тому що банально на альфу в 400, ну, нормою для такого левела є, ну, 8 секунд, ну, нехай 9 секунд, і то 9 це вже будемо відверті довго. Ууу, яка там цікава XM-очка стоїть, да? Я попробував їй дати на ерекції тичку, получилося погано, і добре, що вона нам не закинула відповідь, тому, ну, в принципі, <laughs> не бачу сенсу зараз сильно нарікати, правильно? Правильно. Там хтось виїжджає, там лорочка виїжджає, даю їй тичку, ну вона падає в землю, само собою. І от із поганого 15 кілометрів назад. І ці 15 кілометрів назад не дозволяють нам зараз якісно ретируватися з даної веселої бойової пригоди. Зараз пікане тупо уб'є мене. Закинув тичку, він не закинув. Ми його успішно зачекали в позиції. І я щиро плекаю надію, що мене зараз от кидають з кімпи, але давайте будемо з вами відверті і об'єктивні. Ну коли таке в останній раз було, щоб команда твоя, яка лишилась стоять на базі АФК, хоч щось в бою корисне робила? Я такого, відверто кажучи, не пригадаю. Іксемка зараз уже десь прямо на виїзді, по ідеї, якщо в неї хоч трошки є сміливості, ну бо якщо немає, вона досі стоїть АФК, там ззаду десь стояла. І зараз ми будемо пробувати накидувати тички ось сюди, якщо вони, звісно, будуть їхати, а вони, походу, їхати не збираються, поки вони не б'ють тайпа. І це дуже погано, тому що Ой, бо ж зараз вони типа уб'ють і все, вони будуть всі зосереджені на мені. А вочевидь, мені це не сильно подобається. Треба було, да, ще глибше заїжджати. Уже пізно, коротше, даю тичку. Будемо потім заїжджати пізніше, якщо вийде взагалі. І от з цієї позиції ще потенційно можна щось зробити, якщо мені ззаду XM не приїде. А вона приїде рано чи пізно, і в цьому полягає найбільша проблема даної бойової ситуації. Якщо чесно, да, все, XM в мене вже в спині, дає мені фуасу на дев'ятихатку, ну, я дурачок, коротше, да, мені треба було стояти і чекати, тупо я цього не зробив. Зараз я умру з оцим дамагом, який в мене вже намальований. Тут би зараз ще в кращому разі одну тичку дать, і тут зараз там уже базік якийсь буде мене стоять чекати, і само собою це нічим не закінчиться, все. Ми можемо благополучно з вами вмирати, сподіваюся, що він не зарядив бебеху, а зарядив знову фугас. Але, да, він зарядив бебеху, ну, само собою, ми здихаємо. Рахунок 2-8, я вам нагадаю про мою позицію, ну, не мою позицію, а позицію мого Йосипа М, той, що спав на початку боя, і по цьому, в принципі, вже було все зрозуміло. А також я вам нагадаю, що ми грали фактично в трьох, ну ладно, в чотирьох, проти як мінімум шести танків супротивника. Єдина моя помилка в тому, що я вам сказав буквально за секунду до приїзду XM, що вона приїде, і я не став її зустрічати. Оце моя реально велика помилка, тому що я розумів, що вона приїде, але сподівався, що можливо, все ж таки вона кудись там якось заверне або як мінімум затримається, і я зможу прокинути в оцю позицію, тому що якби там фуловий Рембо, і пушить він, походу, не збирається, що доволі дивно, тупо, ну і <laughs> коротше, забійте. Да, завершуючи історію про танк, 10 секунд перезарядки — це невміняємо для такої альфи, для такого калібра, тому що там мовна фаза, скільки там 8,5, там плюс-мінус в такому діапазоні, да? Там якісь танки а-ля коник з 9 левела, там секунд 9, от в такому плані, там той же навіть Chieftain Proto, чи Chieftain Pro, не пам'ятаю, як він називається точно, там 9,5, що вже довгувато, будемо відверті, от, але при цьому всьому 10 секунд, при тому, що і броні в тебе як би немає, і швидкість стає не прям видатна, та й все інше якось не прям сильно круте. От в цьому форматі, звісно, 10 секунд — це дуже-дуже довго. Була б альфа 500, будь ласка, питань немає. Що, до речі, було б логічно, оскільки у нас, знову ж таки, танк належить до гілка MX Млеха, який грає саме від альфи, але цієї альфи немає. І звідки перезарядка в 10 секунд намальовується, мені, само собою, невідомо. До речі, якби я трошки краще грав, а не як чмо, було б на тичку більше точно, тому що я заруїнив тичку по XM, коли викатувався, але з іншого боку я давав бігом вертуху, тому що в мене не було можливості під нею стоять. Або ж дати тичку Млехі на вірочку і розмінятися з нею. Але тоді я здох би від XM, не дав би тичку їй. Коротше, хір його зна, байдуже. Ну, про що я говорив? Да, кути вниз у нас мінус 10, це безумовно приємно, комфортно, з одним нюансом, у нас на спину гармата не гнеться, тому що ззаду у нас, знову ж таки, корпус витягнутий, видовжений, і, на жаль, гармата на цю саму спину у нас опускатися не може. Власне кажучи, підсумовуючи по всьому вище сказаному, в танка абсолютно і повністю відсутня броня в корпусі, це дуже неприємно, дискомфортно, тому що грати від башти виходить не завжди. І да, дійсно, краще, коли у тебе є хоча б заброньована башта, аніж коли у тебе немає заброньованого нічого. Це безумовно круто. Ну, типу, краще так, аніж як в леопардоподібних.
Але при цьому всьому хотілося б якусь мінімальну впевненість у корпусі, щоб хоча б там танки, ну, 8-го левела не кожною тичкою драли, а не як зараз, коли його дійсно буквально кожен танк дере кожною тичкою. От, і, як би, приємного в цьому мало. Плюс бортова проєкція максимально фарширована, тому що 30 мм це навіть не смішно, бо там якісь умовні 50 це все ще мало. Але полтинничком можна, вибачте мене, витанковувати ромбіком до 150-го калібра включно. А 30-очкою, як ви розумієте, тебе рвуть всі на вильот. По касательній, що називається, да? От, тому броня в нього гавьона, і це факт. Швидкість, вона як би є, але динаміки бракує. Він доволі повільно розганяється, і це неприємно. Стабілізація, зі стабілізатором вона, ну, типа, нормальна, пойдет. Зведення довге. При цьому без стабілізатора стаба говно, і зведення, само собою, ще довше, тому що починається зі ще більшого кружка, вочевидь. Чому та танк зробили саме таким? Тобто дали йому низку мінусів і не нівелювали це низкою плюсів, а я хер його знаю, от тому що розробник-художник, він так бачить. Якось так. 2900 в першому бою, 3 крита, топ-1 по команді, пофармили неважливо стільки, це не прям танк, поїхали в другий бій. Ой боже, і договорюючи цю всю історію. Коротше, танк ні риба, ні м'ясо. Навіть нижче середнього, якщо бути відвертими, зокрема через його невміняємо довгу перезарядку і через його відверто погане бронювання корпусу. Як це все діло можна пофіксити? Або ми лишаємо все як є з броньою і з цим, господі, з рухливістю, і робимо йому перезарядку секунд 8, о, оце вже буде прикольно, це вже буде ДПМчик, все як положено, класно, круто, прикольно. Там можна буде струляти більш-менш притомно і як мінімум грати в розміночків міцності. І це одна історія. Варіант номер два, ми перезарядку зменшуємо там не на 2 секунди з гаком, а там просто на 1 секунду робимо її тривалістю там в 9 секунд, нехай буде замість 10 з гаком. І при цьому всьому ще докидуємо йому бронювання. Бронювання куди? Трошки в лобову проєкцію, буквально міліметрів 40, ви скажете, а це багато, це буквально половина від його номінала. Ні, це не багато, тому що да, це дійсно половина від його 90-міліметрового номінала, але сам цей номінал настільки гавьоний, що хоч ти йому ще стільки ж накинь, ну окей, ладно, ще стільки ж може допоможе, а от половину, само собою, ні. І це буде просто ситуація про те, що там якийсь умовний Бураск на базовому снаряді перестане тебе пробивати в ВЛД під майже будь-якими кутами. От, і при цьому всьому зашить йому борт. Ну, хоча б палтосик зробить. І зверху палтосик, і знизу палтосик, і з цим уже можна буде якось більш-менш що-то там робить, ну, якимось більш-менш чином конкурувати з іншими машинами, які з нами грають на одному левелі. Бо воно їде фаза, у фази рикошетне ВЛД, у фази нормальний борт, да, там є підбаштовий циліндр, але ж це одна вразлива зона, а не повністю бортова проєкція, яку рвуть на виліт за рахунок правила трьох калібрів, да? При цьому у фази так само є кути, тільки у фази ще швидша перезарядка, у фази вище пробиття в плані там кумулятивний снаряд 340, да? Ух, я перестояв, треба було одразу від'їжджати.
Я так ризиковано піканув, я не очікував, що там тіпи приїхали прям так агресивно, да? От, і я дуже-дуже неправильно зробив насправді то. Цікаво, він буде пікати чи не буде, як ви думаєте? Я так погано стою, я не бачу, куди я ззаду буду от'їжджати, якщо що. І це дуже-дуже не окей історія, будемо відверті. Можна йому пробувати в люк закидувати, да? І навіть дійсно закинув, прикинь. І дійсно я йому закинув. Чим я, відверто кажучи, здивований. Там зверху танк мене поки що не бачить, але скоро, можливо, навіть буде бачити, правильно? Правильно. Так, постоїмо, почилимо. Що його ще робить? Да, тому танку треба робити апгрейд або в сторону бронювання, або в сторону гармати, але цей апгрейд йому необхідний. Він, як я сказав, не прям поганий танк, ну реально, типу, немає в нього чогось такого, що прям робить його поганим, кактусом, взагалі неграбельним. Я був щиро і приємно здивований, наскільки він навіть цікавий певною мірою, коли пограв на ньому перший етер в житті. В принципі, вперше в житті якраз пограв я його на етері, да? От, розмінялися, пойдет, нехай буде. Я був щиро здивований тим, що він не прям такий кал говна, як я його собі уявляв. Але от бракує йому, от трошки там бракує, трошки там бракує. І трошки підтягнуть його, от тоді я скажу, да, збалансований танк. Зараз він трошки все ж таки недобаланшений, причому такий недобаланшений якраз таки в гіршу сторону, в контексті того, що він слабуватий. От відверто слабуватий, ну і як би якась така історія. Загалом все по танку розказав, далі будемо просто догравати бій, нічого не робити в цьому самому бою. Тупо стоять АФК, кидати його в камінь впритул з 50 метрів. Ну і загалом все, що ми любимо в цій грі. Ой, боже, а саме стрілять в землю. Будемо продовжувати цим успішно займатися. Все його добили. І це погано, тому що фактично то його я міг убивати. А от СТРВху я убивати не можу, тому що в неї якби 40 мм лобової проєкції під лютими кутами, а в мене номінал, ну не номінал, перепрошую, а калібр 120 рівно. І через це я пробивати його не можу. А до речі, а реально 120, чи я помилився? Ну зараз я гляну. Ні, реально 120, да. Реально 120, я по пам'яті сказав, і в принципі, як ви бачите, не прогадав. Ну, там можна було йому закидувати в бортову проєкцію по трьом калібрам, але я чекав, можливо, він трошки довернеться, а він висноку довернувся до мене лобом, і через це я провтикався і не дав йому тичку, і ще й сам її отримав. Ну, коротше. Неприємно, звісно, получилось, ну, але що ж поробиш. Таке життя, воно бентежне, можна було на розкачки давати в НЛД. Ну, типу, коли він свої 40 мм якраз загнув так, що я міг його пробити. Але я цього, само собою, не зробив, ну і, як би, хер би з ним. Правильно? Воно туди можна йому давати, да, коли він розкачується, якраз я аж затих, поки вицілював. Ну і, в принципі, був би кумулятив, це одне діло, було б набагато-набагато простіше все це робилося, да? От, а оскільки в мене не кумулятива під калібр обосним, мені треба вицілювати йому кончений лючок, або ж ловити його на розкачки, що, само собою, дискомфортно і неприємно. Через це кумулятив найкраще снаряд гри, тому що немає ситуації, в якій він не може дати дамаг. Там є дурачки, які щиро вірять в те, що кумулятивом не можна давати дамаг через каток або через екрани. Ну, це їхня проблема, що називається, тому що це не просто можливо, це робиться на регулярній основі. Просто треба розуміти, куди і як стріляти, а не просто лупити аби куди, там в каток, в тупорилу і все. Треба розуміти, під яким кутом, треба розуміти, в яку саме проєкцію, скільки саме відсотків катка повинно бути в прицілі, скільки повинно бути при цьому Його вбили, мене мигнуло на екрані, я не побачив, да? Коротше, треба багато чого розуміти, як саме це робить, да, але сама суть, що це робить можна. Цілком реалістично, ну, якби, якось та. Ооо, я труп. Ну, а чого ти в мене саме поїхав? От навіщо ти поїхав прямо в мене, чел? Отстань. Так, бачат приїхав вже, да, все, проїхав, можна поки що на бачата не дивитися. Получає танкіст вонючий. 2800 насрали, я ще одну тичку од нього триплю, по ідеї, да? Да, все. Ну і наступну тичку він мене вже, на жаль, убиває. І приємного в цьому мало. А, ні, не вбив, в нього не прокнув альфа, ну і як би все, зашибісь. 3К насрали, можна і здихати. А чому би і ні? Правильно? Правильно. Да, все, зашибісь. Тепер чекаємо завершення бою, підбиваємо підсумки по цьому самому другому бою, підбиваємо підсумки загальні і будемо весело, бадьоро ретіруватися з цієї гри. Я навіть не бачу сенсу затикатися, по ідеї вони їх доб'ють до того, як я закінчу свою промову. Да, все, вони їх добили. Класно, весело і чудово. Ой, господі, да. Чекаємо зараз слово перемога, 5 секунд у нас повисить на екрані, потім шестереночка буде крутитися ще секунд 5, якщо не 10. От. Ну і таким чином у нас затягуються бої, тебе затягує оця паутина танкової буденності, і ти сидиш, долбиш цей танк із дня у день, із дня у день, із дня у день. Це я само собою вас описую, тому що я в це говно місяць не грав. От, і прекрасно себе почував людиною. А тепер почуваю себе говном. Ну, я і є говно, тому що я граю в танки, а інші в це говно не грають. Ну, але це вже нюанси. А 3268 дамага, 6 критів, 830 блока навіть якогось за рахунок башки, і при цьому майже 100 асіста. Це у нас топ-2 по команді. І при цьому всьому підсумовуючи загалом по апарату нашому бойовому потужному. А 3100 середньої шкоди, 48,5 середнього асіста, 415 середнього блока. Ну і, власне кажучи, в танка одна глобальна проблема, а друга проблема як наслідок цієї першої. У нього немає броні в корпусі. Все. Типу, проблема з перезарядкою, там з довгим зведенням, з не найкращою стабілізацією без стабілізатора і оцього всього діла, вона є наслідком першої проблеми. Тому що якби в мене була броня в корпусі, то ти тупо там стоїш, вецелюєш собі, скільки тобі заманеться, танкуєш, живеш і так далі. Оскільки в тебе броні в корпусі немає, а пограти від башки тобі вдається далеко не завжди, виходить така ситуація, що ти вимушений давати хльосткі тички. Що таке хльосткі тички? Це ти виїхав з недозведення, кинув тичку, там, з, грубо кажучи, половини зведення, да? Ти її не влучив, а перезарядка в тебе довга, там раз не влучив, два не влучив, та три не влучив, а там уже і бій закінчився. Та виходить там не 3500 умовного дамага, там не 3700, а нещасні там 3 300 в такому плані, да? От так воно і виходить. І проблема з перезарядкою – це наслідок первинної проблеми з відсутністю бронювання в корпусі. І, як я сказав, поправити це можна двома шляхами. Варіант номер один – залатаємо йому корпус, трошки ВЛД, трошки борт, ну і якби перезарядку все ж таки на пів секунди на секунду доведеться зрізати. Або ж Банально апаємо йому перезарядку до хворих якихось показників, там аля 7,5-8 секунд, а чому би ні, прикольно, була б унікальна фішка. В танка немає броні в корпусі, але при цьому він може ДПМить, може розмінюватися якісно, ну і так далі, і так далі, і так далі. От якось так, але само собою ніхто цього робити не буде, ну і у вас це влаштовує, тому продовжуйте бити танк. Ну а краще, само собою, якщо ви людина притомна, то не грайте в цю гру, безумовно, і не грайте на арті насамперед. На все добре.